Подивіться, які красиві огромні йолки, називаються мудрина. Отут було жовте поле раніше, зараз воно вже відцвіло. Іви, мостик і отака річка. Вулиця в Моршині. Сонечко заходить. Подивіться, скрізь яблука. Собака. І калина. І такі вітки. Все в яблуках. Ідемо за Лесею по вулиці, а тут яблучне дерево. Леся пішла тирять яблука. Леся, біжи. Леся. Такой гарнюнечка тут лежить. Такой красавчик красивий. Лесь, покажи, яке в тебе яблуко. Леся тільки що все ж таки яблучко стиряла. Гавкать, мир красиво гавкал, красиво, трошки ліняв. Нема чухалки, ми б тебе почухали, да. Почухали тебе, да. Подивіться, яке яблучище. А ну, Леся, попробуй, как оно. Рот не порви. <laughs> Ой, яке бунгало тут красиве. Ну как, яблоко? Съедобное? Умница. Ми з Олесею прийшли з того лісу. І в Моршині є новий огромний комплекс. Леся, як називається комплекс? Шарбель. Подивіться, яка тут краса. Квіти, новобудови, там огромні басейни, спа. А які гарні квіти. Подивіться, що це так їде. Що це за машина їздить? Сама по собі, нікого нема. Ми з Лесею предполагаємо, що це газонокосилка. Це як прямо вже робот-пилісос. Леся не під... Дивіться, як гарно.
Покажи наш.
До речі, це наш готель, ми тут живемо з Олесею.
Мам, та не брехай.
Це шутка. <laughs> Наш вон. <laughs> Вот он. <laughs> Ну, нічого. Це так виглядає святий Шарбель ввечері. Все світиться вогнячками. Там люди ходять в халатиках, мабуть, там спа, є годинник. Декілька ресторанів. О, подивіться, тут є навіть собака. Ось така. А знаєте, чому тут собака? Тому що в отелі в цьому розрішається бути з собаками. Тому тут практично всі з собаками, уявляєте? І з котами.